Розбір складу коктейлів я робила перед вами, моя оцінка і мій текст, який я сама аналізувала. В даному коктейлі я обрала чомусь саме полуничний, не знаю чому, можливо, тому що рожевий колір, якийсь асоціативний ряд відбувся, але неважливо. Саме цей коктейль. Мені дуже подобається кількість протеїну, концентрат сироваточного протеїну 12,2 грами. Це справді прекрасніше джерело білка, причому не просто звичайний білок, це надважливий білок для підтримки м'язової маси, під час схуднення, для того, щоб набрати вагу. Також мені подобається, що в цих коктейлях використовується не тільки, звичайно, як беруть у багатьох там білки, невеличкий набір амінокислот, тут також є багато вітамінів, такі як, наприклад, можуть бути кальцій, магній, там, цинк, селен, це всі мікро- і макроелементи, які нам необхідні для того, щоб людина не відчувала голоду, для того, щоб у людини закривалися дефіцити. Про дефіцити я поговорю трошки пізніше. Також тут є в складі інулін, це пребіотик, який допомагає підтримувати здоров'я кишечника. Є багато досліджень, навіть недавно на Netflix вийшов фільм про здоров'я кишківника, і от звідти якраз і пояснюється, що здорова флора, здоровий кишківник – це здоров'я взагалі всього тіла, що навіть якісь психологічні проблеми по типу депресії, апатії, все йде через те, що ми неправильно харчуємось. Тому ось такими БАДами, ось такими коктейлями ми можемо наповнювати наш організм мікро- і макроелементами, щоб потім запобігти ось таким розладам фізичного характеру, також емоційного і ментального здоров'я. Із таких категорій, які також використовуються в коктейлі, це є жири, порошок соняшникової олії та лляної олії, це хороші джерела корисних омега-3 кислот і також омега-6 соняшникова олія. Вони є важливими для взагалі утворення роботи на мітохондріальному рівні, так, і також вони в достатній кількості корисних жирів, що дає відчуття насиченості, тому людина не буде відчувати прям тотальний голод і якесь нерозуміння, що робити. Також використовується мальтодекстрин, це вуглевод, що швидко засвоїться. Він, до речі, нам буде допомагати, можливо, якесь таке велике і, не знаю, трошки страшна назва він має, але насправді це непоганий компонент, він навпаки нам буде допомагати, бо буде накопичувати енергію. Тому ці коктейлі нам будуть давати заряд енергії протягом дня. Так, ну про вітаміни я поговорила, окремо також я виділила вітамін С, тому що він достатньо на перевагу іншим виробникам має велику концентрацію 25,3 мг, і також вітамін Е 4,6 мг. Це вітаміни, які є потужними антиоксидантами, і взагалі зараз є найактуальнішим в період ротавірусних інфекцій, в період грипу, в період простуд, в період взагалі похолодання, тому переходимо до наступного слайду. Ці коктейлі у нас не тільки про схуднення, а також і такий фундамент оздоровлення. Чи можуть коктейлі замінити повноцінне харчування? Питання, яке задавали, я знаю, багато людей до того, як заходили на цей марафон. Цей коктейль може бути використаний як часткова заміна їжі для короткого періоду часу, але вивчаючи детально цей склад, я розумію, що до такого типу харчування, і проходити це можна буде циклічно протягом усього року. Це не означає, що цілий рік можна харчуватися виключно на коктейлях. Ні, звісно, харчування має бути повноцінним, як радить виробник. Там перших декілька днів ми тільки на коктейлі, потім поступово вводимо в раціон і інші прийоми їжі, і це циклічно можна буде повторювати хоча б там раз на 2 чи на раз на 3 місяці. Це є нормально, абсолютно безпечно. Але в будь-якому випадку важливо проходити цей шлях схуднення за рекомендаціями і зі спеціалістами, тому не займайтеся якимись самолікуваннями, тому що будь-які речі в житті можуть нашкодити. Якщо людина собі захоче, наприклад, пити тільки один коктейль на день, а потім буде казати, що цей коктейль не працює і від нього мені стало погано, то, звісно, це не те, як рекомендують навіть виробники, не те, як рекомендують спеціалісти. Тому, будь ласка, будьте уважні і слухайте все, що ми надаємо вам інформацію, і я, і попередньо інші наші спікери. Чи можна поєднати ці коктейлі з повноцінною їжею? Так, звісно, ми це і будемо робити. Таке поєднання дозволяє зберегти достатній рівень поживних речовин. Ці коктейлі мають прекрасний склад, вони будуть нам слугувати таким розгрузочним дням. Окрім цього, вони будуть містити абсолютно добову кількість мікро- і макроелементів, які нам потрібні для функціонування і для життя. Але, окрім цього, поступово ми будемо також вводити здорові наші продукти харчування і вітаміни, які підтримують, в принципі, наше тіло в хорошому здоровому стані. Так, наступний слайд. Спробую не розтягувати. Це те, що я казала якраз на перших етапах марафону, що я справді <laughs> дивилася, чим харчуються космонавти в НАСА, для того, щоб порівняти взагалі, по якому типу вони харчуються, які набори в них є макро- і мікроелементів. І я хочу сказати за 100% впевненістю, що дуже схожі склади з даною продукцією, оскільки, окрім цього, вони, звісно, використовують ще консервовані продукти по типу, прям консервовані там тунець і інші продукти, але переважна більшість раціону у них саме ось такого типу коктейлі і сублімовані продукти. Це майже 80%. Тому я думаю, що вони теж щось собі знають і впевнені в чому.